Всім привіт! Бажаю всім Божого благословіння і натхнення до пізнання Слова Божого, до істини, до пізнання е, Біблії, тому що в ній є дуже багато таємниць, і коли її ми вивчаємо, ми отримуємо якісь откровення, і ми можемо знати більше про те, який є Бог, що Він запланував і що Він буде робити, тому що якщо ми живемо і думаємо, що цього нам не потрібно, то ми помиляємося, тому що Біблія записана абсолютно для всіх людей, і в тому числі для тебе, тому що Бог хоче, щоб кожна людина знала істину, знала те, чого чекає цього світа. Якщо хтось буде ухилятися від Божої волі, від істини, то така людина не потрапить до е, Царства Небесного. Тому що Бог говорить, якщо хочете потрапити до Царства Небесного, нам потрібно пізнати Бога, нам потрібно знати самого Бога. А для того, щоб нам знати самого Бога, нам потрібно слухати апостолів. Апостолів – це ученики Ісуса Христа, які ходили з Ісусом Христом, які чули самого Ісуса Христа і училися у Ісуса Христа. І Ісус Христос їм дав належне вчення для того, щоб вони потім передали нам це все, для того, щоб так як Ісус Христос вибрав собі дванадцять учеників, Він вкладався в них, Він двадцять чотири на сім ходив з цими учениками, Він їм розказував таємниці. І, по суті, багато людей і велика кількість людей слухала Ісуса, але таємниці відкривав Ісус тільки своїм ученикам, тільки благословенним людям. І також зараз ми повинні далі робити те, чого робив Ісус і ученики. Якщо ці ученики стали апостолами, вони проповідували, несли істину, розказували про те, як можна спастися і хто є єдиний Спаситель, а це є Ісус Христос. І у цих апостолів появилися свої ученики, яких вони вже вчили і, і передавали цю істину далі. І ця істина, слава Богу, Бог зберіг її для нас і буде зберігати, для того, щоб і ми знали, як нам потрібно себе, себе вести на цій землі і що від нас вимагається, якщо ми не хочемо потрапляти до аду. Тому що у кожної людини є всього два шляха, І є два варіанти вибору. Або ми служимо Богові і ми збираємо з Богом, або ми служимо сатаною і йдемо проти Бога. Третього не дано. Так як Ісус Христос прийшов на цій землі і Він сформував церкву, показав приклад, яка повинна бути жива церква, церква, яка виконує з точністю волю Бога і істину, і не ухиляється від неї, не виконує релігію, тому що релігія веде до смерті. Це також написано в Біблії. І Ісус Христос показує нам, що ми повинні з'єднуватися з живою церков'ю, стати одним тілом, де голова є Ісус Христос. І коли ми з'єднуємося в церкві, ми виростаємо духовно. І в нас є е, народження з гори. І коли в нас відбувається це народження згори, ми наповнюємося Духом Святим. І Дух Святий знає нас повністю із середини. І також Дух Святий знає Бога. І коли ми з'єднуємося в Духі з церков'ю, тоді таким чином ми пізнаємо Бога, тому що у нас і у Бога є один Дух, який нас з'єднує. Я поставлю ссылку в описанні. Бажаю вам гарного і приємного перегляду і запевняю вас, що ви почуєте набагато більше цікавої інформації для вас і для спасіння вашої душі. Всім пока!